Знаєте, в реаліях сучасної України я, мабуть, не знаю жодної людини, яка би не розуміла і не чула би фразу «кадри вирішують все». І зараз, в найважчі ці 3 роки для країни, бізнес особливо гостро відчув нехватку кваліфікованих кадрів, адже більшість людей роз'їхалися за кордон та не знаходяться в Україні. А між тим кадри дійсно вирішують все, особливо в туристичному та будівельному бізнесі. Адже золотими руками наших будівельників ми, будівельна компанія VD Group, зводимо для вас, будуємо для вас найкращі проекти України. А завдяки нашому кваліфікованому персоналу ми обслуговуємо наші готелі. І без якісного сервісу, без людської турботи, без емоційного наповнення цієї роботи, яку ми здійснюємо над готелями, немає якісного обслуговування, немає сервісу і немає преміального обслуговування. Тож кадри для нас дійсно вирішують все. І саме через турботу про персонал, який працює на будівельну компанію VD Group, ми показуємо, наскільки він для нас важливий. Дуже важливо, щоб люди відчували себе комфортно, адже це напряму впливає на якість роботи, на настрій персоналу, який він обов'язково передасть гостю. Тому нашим співробітникам має бути комфортно працювати, вони мають гарно висипатися, гарно харчуватися і мати надійного роботодавця, яким є будівельна компанія VD Group. І підтверджуючи мої слова, ми хочемо вам сьогодні показати, в яких умовах живуть співробітники будівельної компанії VD Group, співробітники наших готелів. Зараз позаду мене ви бачите наш готель для нашого персоналу, для наших співробітників. Ну, локація. По-перше, це неймовірна локація. Це дуже-дуже близько від центру. Буквально 10 хвилин на роботу пішки через мальовничий віковий ліс з неймовірними смереками, які сягають своїми верхівками просто вище хмар. Це просто казковий ліс, де є спеціальні облаштовані доріжки і можна пішки дістатися на роботу. Ну або на автівці, що займає ще менше часу. Тобто локація дуже класна. Готель знаходиться на горі. Це одна з найвищих точок села Паляниця, яке знаходиться в безпосередній близькості до курорту Буковель. І звідси відкривається неймовірний панорамний вид, ну, якому точно позаздрять найпреміальніші готелі курорту. Жити в такому готелі та спостерігати з вікна такі краєвиди – це окреме естетичне задоволення. А що ж відносно побуту? Давайте підемо подивимося, в яких умовах живе наш персонал і що ми побудували для наших співробітників, якого рівня готель ми побудували. Ну, все, ходімо дивитися всередині наш готель. Я просто прошу вас звернути увагу на те, наскільки якісно виконані роботи в нашому готелі. Це не просто якийсь готель з дешевих матеріалів. Ми використовували в цьому готелі майже ті самі матеріали, які були використані при будівництві нашого Rest and Ski, одного з найкращих готелей Буковеля. І це легко побачити, якщо просто прогулятися коридорами та роздивитися, як все зроблено. Просто до деталей, яке оздоблення, яка штукатурка, навіть ліфти Коне. Коне встановлюються в п'ятизіркових готелях.
А це готель для наших співробітників. Тобто, уявіть, в готелі для персоналу можна встановити будь-який ліфт, але точно не ліфт Коне. А у нас Коне, тому що якість — наше основне кредо. Що ж, в апартаментах, в номерах якісна декоративна штукатурка, є тумби для зберігання, є холодильник, холодильник Вірпул. Є такі шухляди, біля кожного ліжка є власна тумба, і далі тут багато місць для зберігання, великі шафи, де можна комфортно зберігати свій одяг і дуже якісний комфортний санвузол. Ходімо, покажемо. Отже, що важливо, кожен тиждень в цих кімнатах відбувається прибирання. Є спеціальний персонал, який прибирає в кімнатах, де живе наш персонал. Окрім того, регулярно заміняють ось такі пухкі рушнички. Тобто, коли наші співробітники покористувалися, їм принесли нові, ті забрали в пральню. Окрім того, в кожній кімнаті є кондиціонер і ось такі, ну, дійсно класні умови. Якісна сантехніка і душові системи – це все відомий австрійський бренд, тому підхід у нас до всього, що ми робимо, такий, знаєте, глобальний і фундаментальний, чим ми не можемо не пишатися. Ну і з кожної кімнати є вихід на власний балкон, і погодьтеся, жити з таким видом – це просто кайф, просто ви подивіться, найкращі готелі поруч, локація просто неймовірна. Але не побутом єдиним, як то кажуть в народі. А ще в народі кажуть, що голод не тітка, пиріжка не дасть. А у нас якраз навпаки, якраз це місце, де ми даємо пиріжки і не тільки всім нашим колегам, всім, хто проживає в нашому готелі, адже це наша ресторан-столова, де ми будемо харчуватися, де нас будуть смачно пригощати, буде шведська лінія і дуже-дуже комфортні, доступні ціни, аби всі зрозуміли, що дешевше їсти тут, ніж готувати самостійно. Так, друзі, ось така у нас лінія видачі гарячих страв. Тут будуть перші страви, тут будуть знаходитися другі страви, тобто можна підійти з таким розносом і туди набрати все, що ви хочете, замовити на такій роздаточній панелі, де такі привітні дівчатка, такі наші місцеві смаковиці будуть вам пропонувати найкращі гуцульські страви. І ви знаєте, щось мені здається, що не тільки персонал і колеги будуть тут їсти, а й буде багато бажаючих, адже буде смачно, натурально, корисно і дуже комфортно по ціні. Ну, дивіться, щойно я вам показувала наш роздаточний цех, да, де ми будемо на лінії роздавати вже готові страви нашим проживаючим, нашим співробітникам. Але я вам не показала, де ці страви будуть готуватися. Ви тільки уявіть ці об'єми і цей рівень. Таке обладнання можна зустріти в одиничних ресторанах. Повірте мені, я знаю, про що кажу. Я вже дуже багато років в будівельній сфері та в сфері туризму. Тут є 4 цеха, де будуть готуватися неймовірна кількість страв. Окрім того, Під землею, під нами, в підвалі є два рівні холодильних, морозильних камер. Тобто ми будемо наперед готувати та заморожувати деякі страви, робити заготовки, з яких потім будемо готувати, адже ми в Карпатах знаходимося, тут неймовірна кількість ягід, неймовірна кількість грибів, і це можна все гарно морозити в морозильних камерах, а потім використовувати для приготування найсмачніших в регіоні страв. І ні, друзі, це не є бетономішалка. Це наш кондитерський цех, де ми будемо робити випічку, ми будемо пекти хліб, власний хліб для наших людей. Натуральний, запашний, ароматний, органічний хліб для нашого персоналу. Хліб, булочки, різноманітні кренделики та смаколики, різноманітні тістечка. Ну скажіть, будь ласка, чи знаєте ви хоч одну людину, яка не захоче працювати в будівельній компанії VD Group та мати всі ці переваги побуту? Не лише якісно працювати і достойно отримувати зарплатню, а ще й мати якісні умови проживання. Я вже вам казала, що тут одне з найпреміальніших кухонних обладнань, які існують на ринку. Але ось ці агрегати – це наша справжня гордість. І зараз хто розбирається в кухні, хто є шеф-кухарями, хто є рестораторами, ви точно це заціните. А ще для наших колег ми будемо випікати піцу. Так, піцу в цих спеціальних установках, які спеціально розроблені для того, аби в них випікалася піца і дуже файно вам смакувала. Адже персонал, який працює в будівельній компанії VD Group, найкращий і, звісно, він потребує і має право отримувати найкраще. Коли ви чуєте про столову для персоналу, певно, ви уявляєте собі якісь дешеві пластикові столи та табуретки. А у нас все інакше. Чесно кажучи, наша столова для персоналу більше мені схожа на якийсь класний ресторан, яких більшість по території курорту Буковель. Ну хіба ні? Так, ну і після столової ми переміщаємося в нашу пральню. Так, саме пральня. Ми не ставимо пральні машинки в кожному номері, в кожному апартаменті, але у нас є така загальна пральня, де є дівчата, які це все обслуговують та можуть попрати персональні особисті речі наших колег, які проживають в апартаментах. Достатньо лише їм їх зібрати, в пакеті віддати, вам їх поперуть та піднімуть до вас в апартамент. Ну і окрім того, є окрема кімната для прасування. І коли береш в руки таку праску, таку, знаєте, класну, естетично, стильну, то згадуєш слова із фільму «Титанік», де, знаєте, посуд, з якого ще ніхто не їв, речі, якими ще ніхто не користувався. Але ні, ми всім вже цим користуємося, готель вже заповнено, майже у всіх номерах проживають наші співробітники, тож ми працюємо. Просто за всім дуже доглядають, і наша така запорука успіху, щоб все працювало і було якісне, ми купуємо якісні фірмові речі. У нас Bosch найкращі пральні машини.
У нас Philips, одні з найкращих прасок. Ну, тобто ми не використовуємо дешевий Китай, який через тиждень користування зламається і для галочки. Знаєте, якщо ми беремо щось, що ми купляємо техніку, як в наші готелі, так і для нашого персоналу, це має бути дійсно якість, яка буде служити довго та мати естетичний вид. Ну що ж, з комфортом розібралися, з їжею також, а тепер стосовно необхідних речей для проживання. А необхідними речами на зараз є світло та тепло. Ну і, звісно, водопостачання. Зараз ми вам показуємо нашу котельню для нашого готелю, для персоналу. Котельня потужна і в номерах дійсно тепло. Навіть на ніч наші дівчата відкривають на провітрювання вікна, аби подихати цим хвойним, неймовірним ароматом, цим кристалево чистим повітрям. Особливо, хто тільки приїхав до нас працювати, вони просто не можуть надихатися, адже повітря в горах просто цілюще. Ну а на випадок, якщо не буде світла, у нас є генератор. А це наша власна електростанція для наших найулюбленіших колег і для нашого найкращого в світі персоналу. Знаєте, мені дуже подобається один вислів, який звучить так: у бізнеса обличчя його власника, або у бізнеса обличчя його CEO. І в цьому є велика доля правди. І коли подивитися на будівельну компанію VD Group, яка якісно будує, поважає інвестора, вчасно здає об'єкти, яка будує за власні оборотні кошти, яка не тільки демонструє якість через свої об'єкти, а також демонструє якість через свій бек-офіс, де задоволений персонал, де персонал гарно заробляє, де персоналу хочеться працювати, вкладатися в загальну справу, де персонал щиро любить компанію, а компанія дбає про людей, і починаючи від таких умов проживання, закінчуючи найменшими дрібницями. Тож можете бути впевнені, шановні наші інвестори, що ви працюєте в партнерстві з компанією з глибокою філософією, яка будує в максимальній якості не лише ті об'єкти, які вам продає, а навіть ті об'єкти, які ви ніколи не побачите, які ніхто ніколи не побачить, окрім персоналу, який ми любимо, цінуємо та поважаємо.